А очі матерів я бачу часто так. В них стільки болю, стільки муки, і гірко котиться сльоза на зложені скорботно руки. В житті хто не зустрічав хоч раз таких ослів гарячих солі? Хто із присутніх тут із нас цієї ще не бачив болі? У цих очах, що повні сліз, одна щемляча є тривога. Тривога матерів за дочок і синів, за тих синів, які живуть без Бога. Ти плачеш. Як же воно скоїлось, твоє дитя є не з тобою. Коли зумів прорватись ворог і знищити усе святеє. А він колись співав з тобою, молився так дитячим словом. Життя є бій, і бій жорстокий, зламало сина. Він в оковах. Він в світі і там поміж гріха, серед розпусти й пороку. Ти в Божий дім ідеш сама, та знай, що ти не одинока, твій Бог, твій Ісус Христос, Він не залишить, не забуде. Він світу гріх на хрест возніс, щоб не загинули ті люди. Потрібно тільки вірить нам, потрібно до Христа стремитись, жить, думать по Його словам, не сумувать, завжди молитись. О, матері, ви вірте, вірте силою матерів всією. Господь, Він їх спасе від смерті, знайде заблуджених дітей, і зцілить він їх непокору, і розіб'є окови зла. Що для Христа таке є гордість? Він Бог, що для нього скала? Ви тільки вірте, вірте свято, вірте поміж біди всієї, стійкими будьте, як солдати. Боріться за дітей своїх. І в царство світла і краси прийдеш не так, як в світі цім була. І не сама, на світлім Божім святі з тобою буде вся сім'я.